Зараз я на конкретному прикладі вам покажу, що відбувається, якщо у вас почався якийсь зайвий стук в двигуні, ви на це не звернули увагу і продовжили їздити далі. Увага! Дивіться, умовно я розіб'ю на п'ять стадій е, того, що відбувається всередині в двигуні. Значить, якщо ви бачите, отут є таке покриття, да? Воно такого, ну, сіро-зеленого кольору. От. Воно так має бути, от вверху самому. Коли починається зайвий стук, воно вже починає вигра... вигризати це покриття, да? І бачите такі царапини по всьому вкладишу коленвала, от, і от видно, як воно починає вигризати. Друга стадія — це коли воно вже зняло цей е, шар, да, напилення чи щось таке, і вже почало в алюмінії вигризати отак от. От. Далі починаються от такі борозди. Борозди, вони вже, виходить, прямо всередину металу, отак от, можна сказати, вигризає його. Не просто вже там шліфує, а вже вигризає. А четверта стадія, коли воно вже отак от сплющує, просто вже, виходить, металеві такі хвилі, бачите? О, так чітко видно, що от, що відбувається всередині. І наступна стадія, коли із такого е, вкладиша воно просто його, подивіться розмір, як воно його розплющує так, що там вже просто воно провертає. Тобто воно настільки, по, як би сказати, надавило, що воно просто його розплющило і зробило із такої товщини, зробило отаку тоненьку товщину вкладиша. Тому, якщо у вас в машині ви чуєте якийсь зайвий стук, особливо, якщо у вас на приборній панелі починає щось горіти, але не завжди це показник, тому що іноді воно нічого не показує, то по зайвому стуку на холодну машину, коли ви в гарячу вже сідаєте машину, звертайте увагу, що у вас відбувається стороннього. І тоді ви зможете не так сильно попасти на гроші, коли будете ремонтувати свій двигун.